Російська армія пішла в атаку на кількох напрямках. Є загроза для Вугледара, Селидового та Часового Яру. Натомість ЗСУ взяли в полон окупантів під Покровськом. Детальніше про ситуацію на фронті розповім далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Анна Ткаченко. У росіян нові успіхи на фронті. За даними Deep State, армія РФ просунулася біля Вугледара, а також у Красногорівці та в районі Новогродівки на Покровському напрямку. Українські бійці повідомляють, що окупанти проводять активні штурми біля Лисівки з боку Новогродівки. Зокрема, військовий із позивним «Мучной» пише, що ворог зумів просунутися на південний захід і зайняв позиції. Нині сили оборони видавлюють звідти загарбників касетними боєприпасами. Під Вугледаром теж складно. Deep State стверджує, що росіян помітили вже на північно-західних околицях Водяного. Мовляв, є кадри, на яких бійці РФ переходять з вулиці Первомайської на Звьоздну і готуються до штурмів сусідніх із селом посадок. Також вони планують атакувати шахту Південно-Донбаську номер 3. При цьому аналітики Deep State вкотре наголосили, що Водяне вже окуповане. Зауважу, що інформація про остаточне захоплення села з'явилася днем раніше. Проте деякі українські військові це заперечували. Мовляв, ЗСУ присутні в населеному пункті. Крім цього, аналітики отримали підтвердження, що росіяни вже захопили шахту номер 1, один із ключових оборонних пунктів ЗСУ в районі Вугледара. Паралельно окупанти намагаються пробитися з боями до Селидового, проте загрузли у сусідній Михайлівці, де тримають оборону українські воїни. Військовий Осман поділився жахливою історією. Каже, що загарбники так і не змогли здолати укріплену позицію ЗСУ у Михайлівці, тому просто вдарили по ній ракетами. В результаті знищили позицію, а з нею й наших захисників. А це вже кадри із-під Покровська. На відео так звана дорога смерті для росіян. Проїхати нею складно, адже всюди розкидана знищена техніка окупантів. Серед неї можна побачити вантажівки, багі, БМП та іншу важку бронетехніку загарбників. Деякі екземпляри ще досі горять. Сили оборони контролюють дорогу і не пускають ворога до Покровська. Але не всю техніку противника спалюють. Наприклад, воїни з роти «Башкорт» на Покровському напрямку взяли в полон екіпаж російської БМП-3 і затрофеїли справну бронемашину. Тепер вона знищуватиме окупантів. Із Покровського перенесімося на Торецький напрямок. Там ЗСУ пішли в контратаку і потроху видавлюють росіян з-під Нью-Йорка. Нагадаю, що стабілізувати ситуацію і зберегти селище від повної окупації вдалося завдяки підкріпленню. Під Торецьк відправили бригаду «Азов». Днями її бійці врятували з оточення військових інших підрозділів. Основні бої нині точаться в районі Неліпівки, що біля Нью-Йорка. За словами бійця із позивним «Алекс», окупанти пішли на штурм групою із 11 одиниць бронетехніки. У результаті 5 ворожих БМП знищили, а також ліквідували весь десант противника.
Тим часом суперечлива інформація надходить із Часового Яру. Деякі військові пабліки писали, що підрозділи армії РФ перетнули канал Сіверський Донець-Донбас на півночі міста. Інші ж ресурси цю інформацію спростовують. В будь-якому разі росіянам ще не вдавалося після переходу за канал закріпитися на нових позиціях. Сили оборони методично їх знищували. Тим часом український паблік «Скадовський захисник» повідомляє про конфлікт у стані ворога. Мовляв, у так званій ДНР між місцевими бойовиками та військовими РФ сталася перестрілка. У результаті 9 осіб загинули, а згодом 4 дезертири напали на пост російської армії і вбили ще 6 окупантів, включно із офіцером. А на Покровський напрямок приїхала народна депутатка Мар'яна Безугла. Про це повідомляють українські військові. Яка мета поїздки – невідомо. Чекаємо розвитку подій. Поки наші захисники знищують окупантів, енергетики борються із наслідками ворожих обстрілів. За останній тиждень ДТЕК повернув світло в оселі понад 311 тисяч родин у 104 населених пунктах. Зокрема, у Дніпропетровській, Донецькій та Одеській областях. Найбільше від російських атак постраждала система на Дніпропетровщині. Там енергетикам вдалося відновити живлення для понад 213 тисяч родин. На Донеччині електрику повернули в оселі майже 96 тисяч сімей. Навіть ціною здоров'я енергетиків. Двоє з них зазнали поранень. Крім того, минулого тижня енергетики ДТЕК змогли відновити електропостачання для майже 2,5 тисяч родин на Одещині. Ось такі новини на цю мить. Більше шукайте на нашому каналі. Обов'язково підписуйтесь та ставте вподобайки під відео. Дякую за увагу і до зустрічі!